Як легко запустити Performance Max кампанію або ж кампанію з максимальною ефективністю. Ті, хто взагалі ніяких кампаній не запускав, або ж запускав шопінг-кампанії чи пошукові рекламні кампанії, звичайно, ціпеніють, коли йдеться про Performance Max кампанію або ж кампанія з максимальною ефективністю. Я покажу, що вона налаштовується достатньо легко і дуже швидко, не складніше, ніж шопінг-кампанія. Я Василь Волошин, автор телеграм-каналу «Нескромний Маркетолог» і власник агенції ppc rocks. Ми є преміум-партнером Google і збільшуємо продажі за допомогою Performance Max кампаній. А також розблоковуємо мерчант-центри в промислових масштабах. Якщо потрібна буде допомога, контакт в описі під відео. Давайте перейдемо до аккаунту, в якому будемо налаштовувати Performance Max кампанію. Ми будемо налаштовувати Performance Max кампанію з товарним фідом. Переходимо в аккаунт, натискаємо «Нова кампанія», вибираємо ціль нашої кампанії. Зазвичай це продажі, якщо ми налаштовуємо для інтернет-магазина Performance Max кампанію. Використовуємо ціль покупка або ж purchase. Також можна використовувати конверсію, наприклад, Binatel або ж зворотній зв'язок. Ця ціль по пріоритетності така ж, як і покупки або ж purchase в деяких тематиках. Якщо у нас тематика, наприклад, там, де у нас купують зазвичай товари, тільки порадившись з менеджером, то ця ціль буде в більшості випадків виконуватись набагато більше. Тобто це мебельна тематика, наприклад, якісь котли чи інші якісь складні товари, там, де потрібне погодження з менеджером. Далі натискаємо «Продовжити». Далі у нас такий банер великий і вибираємо тип кампанії «Максимальна ефективність». Далі вибираємо обліковий запис Merchant Center, який ми будемо використовувати. Я вибираю цього клієнта. Далі називаємо кампанію так, щоб у нас було зрозуміло з назви кампанії, що в ній знаходиться. Якщо ми хочемо сегментовану рекламну кампанію, то ми пишемо Performance Max, наприклад, якийсь сегмент товарів. Це можуть бути там кастрюлі, сковорідки і тому подібне. Якщо ми хочемо запустити Performance Max на всі товари, то ми можемо написати Performance Max і далі всі товари.
Так, натискаємо «Продовжити». Далі обираємо стратегію призначення ставок. Бажано розганяти Performance Max кампанію саме на стратегії конверсії. Це робиться для того, щоб кампанія якомога швидше зібрала аудиторію, на якій буде навчатися. Після там орієнтовно десяти-двадцяти конверсій чи за бажанням, не знаю, можете на цій стратегії, якщо гарно працює кампанія, то, звичайно, використовувати тільки її. Наприклад, якщо у вас суто товари в одному ціновому діапазоні. Тобто, якщо ціновий діапазон одинаковий по товарам, то, звичайно, ви можете використовувати на постійній основі саме стратегію максимальна кількість конверсій. Не обираємо оптимізувати кампанії для залучення нових клієнтів, просто натискаємо далі. Обираємо в місцеположення Україна без якихось мінус міст і Крима. Поясню чому, тому що в прифронтових територіях всі вимикають рекламу, але там дуже часто низька цільова ціна за конверсію. І тому ми можемо дістати ці конверсії. Тобто всі вимкнули там рекламу, а ми можемо використовувати там рекламу і без конкуренції рекламувати там товар. Де є відділення нової пошти, там буде доставка по цьому товару. В окупованих містах Донецьк і Луганськ не буде показуватися реклама в таких великих масштабах. А ці прифронтові території ви можете використовувати для збільшення свого прибутку. Далі прибираємо українська мова, щоб у нас були всі мови і таргетинг наш не утискався. Далі прокручуємо вниз, натискаємо там, де автоматично створені об'єкти, і тут треба поприбирати галочки. Інші налаштування нас не цікавлять. Натискаємо далі. Далі система просить створити оголошення. Давайте створимо тестове оголошення. Його ми використовувати не будемо. Ми створимо цю групу для того, щоб у нас створилася рекламна кампанія. А далі створимо групу об'єктів без оголошення. Прокручуємо вниз, натискаємо зображення. Так, обираємо будь-яке зображення. Я виберу ось це, щоб у мене було три зображення. Натискаю «Зберегти». Далі прокручуємо вниз. Пишемо там, де заголовок один, тест один. Копіюємо, тест два, Тест три. Три обов'язкових заголовки. Так, тут тест. І в описі також тест, тест два. Так, назва кампанії не чіпаємо. Так, сигнали. Нам потрібно обов'язково додати сигнали аудиторії. Натискаємо «Додати збережені сигнали» і обираємо його. Так, і натискаємо далі. Після цього Google рекомендує бюджет на нашу кампанію. Ми погоджуємося з ним, тому що якщо ми поставимо власний бюджет, який буде достатньо низьким, то у нас кампанія не е, опублікується. І тоді все одно нам доведеться обрати рекомендований бюджет. Тому я вже навчений на цьому і е, оберу рекомендований бюджет. Натискаю далі. Після публікації кампанії ми, звичайно, можемо підкоригувати що завгодно. Хоч то будуть бюджети, хоч то будуть оголошення чи групи об'єктів. Тому це ми робимо для того, щоб швидко запустити рекламну кампанію. Google просить підтвердити особу, натискаю «Підтвердити». На цьому етапі дуже часто буває таке зависання рекламної кампанії при створенні. І воно може бути дуже довгим. Тобто, в принципі, може не опублікуватися кампанія. Не треба панікувати. Якщо пройшла хвилина, наприклад, після того, як ми натисли «Підтвердити особу» і все таке, і у нас не з'являється ніде кнопка «Опублікувати кампанію», то ми просто перезавантажуємо сторінку. Дуже часто така причина, чому неможливо опублікувати кампанію, це чи бюджети злетіли і Google не розуміє, який бюджет ми поставили, чи сигнали аудиторії також зникли. Тому ми почекаємо хвилину. Якщо ми не побачимо кнопку «Опублікувати кампанію», то я перезавантажу сторінку. Вже можна перезавантажити сторінку. Я натискаю «Перезавантажити». Бачимо, що у нас з'явилися помилки, про які я і говорив. Натискаємо «Переглянути», далі натискаємо «Далі». І тепер натискаємо «Опублікувати кампанію».
Так, добре. Натискаємо тут крестик і натискаємо тут крестик. Наша кампанія повинна вже опублікована бути. Натискаємо кампанії. Так. Шукаємо нашу кампанію. Так, у нас більше двадцяти кампаній. Ось наша кампанія. Одразу змінюємо її бюджет. Я створив тестову кампанію, і тому я поставлю бюджет одну гривню. Натискаю «Зберегти». Далі заходжу в цю кампанію, натискаю «Групи об'єктів». Цю групу об'єктів я вимикаю і натискаю «Створити групу об'єктів». Натискаю «Нова група об'єктів». Після цього я називаю цю групу об'єктів без оголошення, щоб розуміти, що в цій групі об'єктів немає оголошення. Далі видаляю кінцеву ю ар ел, адресу, редагую логотип, прибираю і видаляю назву. І натискаю «Зберегти». Ось так легко і швидко можна без болі запустити Performance Max кампанію. Якщо з'явилися питання, пиши їх в коментарях, став вподобайку і тисни на дзвіночок. До зустрічі в нових відео.